От і дочекалися весни, знов проміння п'янко б'є у груди, знов край неба променем ясним засвітилось, і радіють люди. І хоч зима ще буде нагадувати про себе, а все ж весна, переступивши через снігові замети, озоветься до нас радістю. Сонячні промені будуть зігрівати наших визволителів, а нам вселяти надію на повернення в рідні домівки. І саме весною пологівські спілчани започаткували фестиваль «Учительська весна», якому вже більше двадцяти років і через який пройшло багато молодих творчих вчителів. А сьогодні вони вже досвідчені, вони не лише невтомною працею, але й активною життєвою позицією примножують слави своїх колективів. І ви знаєте, багато з них піднялися ще на один щабель учительського життя, стали керівниками навчальних закладів. А головне, не зрадили учительській професії. І хоч сьогодні ми не можемо зібратися в святковому, по-весняному заквітченому залі, а все ж таки в нас є можливість розповісти про талановиту учительську юнь. Тож, шановні спілчани, дорогі земляки, з першим днем весни нехай весна розквітає в ваших душах теплих, сонячних всім вам днів під мирним небом.
Доброго дня! Мене звати Анна Малько, і я вихователь в комунальному закладі дошкільної освіти «Ясла-садок номер п'ять Лисичка». Здобула вищу освіту в Бердянському державному педагогічному університеті за спеціальністю організатор дошкільної освіти та логопед. За період роботи в садочку стала слухачем безлічі вебінарів та пройшла курси.
Приймаю участь у безлічі конкурсів. У конкурсі «Методист року» посіла друге місце. Дуже багато діток я підготувала до різних конкурсів, всеукраїнських та обласних.
Також мої розробки занять були надруковані в журналах «Дошкільне виховання» та «Палітра педагога».
До нашого сьогодення в садочку проводила безліч свят, розваг, занять в офлайн режимі.
На сьогоднішній день працюю в онлайн-форматі, розробляю та впроваджую заняття з читання, під час яких дітки вчаться читати та підготовлюються до школи, і вже маю великий результат. Всі дітки почали читати. Провела свято, під час якого дітки отримали задоволення та незабутні враження. І вже зараз працюю над розробкою свята весни та випускного, адже мої дітки вже покидають наш садочок та йдуть у шкільний світ. Дякую за увагу! Гарного дня та мирного неба!
Безліч різних мов вихователь знає, бо до кожного із дітей підхід свій має. Хто ж же це така? Це ж наша Анна Юрівна.
Щира, добра, турботлива, чуйна, терпляча, позитивна. Всі ці риси притаманні нашій Анні Юріївні. Дійсно, вихователь від Бога з великим серцем. І нам пощастило.
Вона добра та лагідна, наче мама.
Вона дуже вродлива, мила та розумна.
Мені подобається, як Анна Юрівна веде заняття, а ще вона добра і весела.
Дякую їй за цікаві заняття.
І цікаво розповідає. Кожен раз щось нове. Нам дуже з нею весело та цікаво. Нам з нею позитивно та легко.
Анна Юріївна щира патріотка і того ж вчить дітей цінувати, поважати, любити свою землю та її традиції.
Анна Юрівна наша найкраща вихователька. Вона дуже талановита та гарна.
Ми дякуємо Анні Юріївні за чудову підготовку до школи, а також за її вміння зацікавити та здатність знайти індивідуальний підхід до кожної дитини окремо.
Е, мені подобається Юрівна, що ми з нею читаємо.
Вдячна, що тепер нелегкий для всіх час ви підтримуєте діток в гарному настрої, що важливо для їх психологічного розвитку, та допомагаєте розкрити їхні перші юні таланти.
Нам дуже пощастило, що ми маємо такого вихователя.
Малько Анна є творчим вихователем з глибоким педагогічним підґрунтям, великою любов'ю до дітей. Вона активно використовує сучасні технології, інтерактивні методики та ігри, щоб зробити навчання більш захоплюючим та ефективним. Молода, креативна вихователь сьогодення, як продовження справи мами, є важливим ланцюжком у розвитку педагогічної спадщини.
Анна Малько – мегапрогресивний педагог, тісно дружить з інноваціями, завжди шукає можливості, щоб хоч і на відстані залучити дітей до освітнього процесу, дивувати своїх вихованців та вселяти їм впевненість, що українці – це незламна нація. Знання та вміння Анни Юрівни мають великий вплив на розвиток садочка, її професійний досвід є неоціненним для нашого колективу.
Доброго дня, шановне товариство! Я Тоцька Софія Ігорівна. Працюю вчителем історії в комунальній установі Пологівський ліцей «Основа». Я вчительська дитина. І основа для мене рідною стала майже з самого народження. Тут навчалися моя бабуся, мама і я. А зараз ми з мамою колеги. І де ж ще, як не в основі, я могла проходити педагогічну практику? Якщо інші мої одногрупники могли десь трішечки змахлювати, то я ні. Бо я же вчительська дитина. Офіційно почала працювати в школі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, поєднуючи її роботу і навчання на денній формі З Н У. Маю три освіти – викладач англійської, української мови та літератури. А найголовніше – я історик-археолог. І це мрія, яка здійснилася завдяки найкращим вчителям – Горульку Сергію Сергійовичу, Приходько Лілії Юріївні і, звичайно, мамі. Бо я вчительська дитина. Зараз здобуваю третій рівень освіти пі ейч ді на факультеті історії та міжнародних відносин З Н У. Займаюся самоосвітою. Маю власні перемоги. дві тисячі двадцятий рік – перше місце на всеукраїнському етапі конкурсу із історії серед студентів та молодих вчених. Чотири роки поспіль є переможцем конкурсу від ЗОДА в номінаціях «Молоді спеціалісти», «Молоді вчені».
У дві тисячі двадцять другому році стала лауреатом обласної педагогічної премії від Запорізької обласної державної адміністрації та Запорізької обласної ради. Усі п'ять років педагогічної діяльності мої учні кожного року є переможцями обласного етапу МАН. У дві тисячі двадцять другому році захищалися в Києві. Два роки поспіль маємо перші місця в обласному етапі «Об'єднаємось, брати мої». У цьому році робота направлена на Київ. Також перемога учениці дев'ятого класу, перше місце у конкурсі «Моя батьківщина Україна». Як вчитель-практик та як історик-науковець має друковані статті у фахових виданнях. Сприяла налагодженню співпраці ліцею «Основа» з ЗНУ. У рамках договору про співпрацю є керівником педагогічної практики студентів, куратором стажування викладацького колективу Запорізького національного університету на базі нашого закладу освіти. Також це і профорієнтаційна робота. Проводжу як вчитель-практик заходи, майстер-класи для студентів бакалаврату та магістратури, присвячені розкриттю питання сучасної освіти, а саме проекту інтелекту країни та НУШ. Була в складі журі обласного етапу всеукраїнського турніру юних істориків. Залучаю учнів до участі у цікавих заходах, студіях, які проводять викладачі історичного факультету. З дві тисячі двадцять другого року є стейкголдером освітньої програми «Середня освіта історія» другого магістерського рівня вищої освіти. Не сиджу на місці. Навіть влітку працювала в таборі для дітей Пологівської громади. Люблю свою роботу, свою основу, люблю своє місто Пологи, свою країну. Захоплююся поезією Ліни Костенко, пишу власні вірші. Під Пологами квітнуть жоржини, вони відблиск кривавих часів, вони пляма із жаху й надії, яку ворог безжально лишив. Він сміявся, топтав та калічив, катував, знову в такт реготав, та за реготом злим не помітив, що лишився один серед хмар. Під Пологами квітнуть жоржини, красні айстри, трояндовий цвіт, в серці жовто-блакитні надії, понад хмарами маковий квіт. Всі дороги уквітчені кров'ю, вона ллється, бурмоче, бурлить, понад конкою стоїть з косою, хоче в ній окупанта втопить. Під Пологами квітнуть жоржини, дух махновщини степом іде, і голівоньку ми не склонили. Революція в серці живе. Над Пологами квітнуть жоржини, підіймаються, линуть, ідуть, сили пращурів врешті ожили, жовті стрічки в деревах живуть. Над Пологами цвіт пломеніє, каолінові руди жаркі, сонях кличе, сміється, радіє, поглинає обличчя чужі. Ковилою порізані страхом йдуть чорти у шерензі стрункій, виринає споплюжене прахом місто наше з тобою надій.
Тож бажаю всім квітучої весни в душі, попри всі жахіття нашого сьогодення. Дякую за увагу!
На городі морква родить, а до мене хлопець ходить. Кожен вечір у садочок ходить, ходить Пилипочок. Кожен вечір у садочок ходить, ходить Пилипочок. А в нього кучері в'ються, а за мене хлопці б'ються. Ой, б'ються. Пилипочок, серце моє, нема кращих, як ми двоє. Пилипочок, серце моє, нема кращих, як ми двоє. Ай, ай, ай. Не политі помідори, бо зустрілись у вівторок. До середи, до світанку я стояла з ними на ганку. До середи, до світанку я стояла з ними на ганку. А мене матуся лає і до нього не пускає. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Сиди вдома до суботи. Не пороблена робота, сиди вдома до суботи. Не пороблена робота. Я роботу поробила, мене мати відпустила. Пилипочок, серце моє, я сумую за тобою. Пилипочок, серце моє, я сумую за тобою.
Софія Ігорівна Тоцька – найкраща учениця, найкраща вчителька, колежанка, науковець, людина. А ще вона наше сонечко, зірочка, народилася навесні, тож як весна несе красу, світло, відродження. Дитина вчителя, а отже дитина основи.
Переступивши поріг рідного навчального закладу, пішла на ви – навчатися, вчити, виховувати, перемагати. Вчитель історії, вона не лише викладає предмет, а й вершить її саму історію. Кожен крок Софії Ігорівни – це передусім кропітка праця заради нових досягнень. Це перемога. Молода, енергійна, завзята, креативна в усьому, є прикладом для учнів, колег. Її вихованці посідають призові місця у інтелектуальних конкурсах та змаганнях обласного та всеукраїнського рівня. За собою Софія Ігорівна веде і студентську молодь. Є керівником навчально-педагогічної практики студентів З Н У на базі ліцею «Основа». Її перемоги як у навчальній, так і у науковій діяльності величезні. Адже пані Софія має наукові статті, надруковані поза межами України. Вони примножують престиж ліцею, рідної Пологівщини і нашої незламної України. Софія Ігорівна, бажаю вам тільки талановитих і обдарованих учнів, які своїми успіхами прославлять не лише своє, а й ваше ім'я. Подальших успіхів і перемог, здійснення всіх мрій, Божої опіки, мирного неба над нашою Україною.
Все буде супер клас, і все буде Україна. Вже скоро настане час, лише для добра, щасливій країні. Все буде супер клас, і все буде Україна. Ніхто не здолає нас, бо в єдності наша сила.
А в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю й омити та прикрасити шлях для весни. Хоч зима завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Іде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси.